Лови. Привіт. Мінус 2. Привіт. А, друзі, чому так мало патронів? Мені потрібно більше патронів. Друзі, дуже мало патронів у цій пушці. Я б хотів, щоб в неї було як в кулемета. Патрончиків 100, щоб було. Щоб можна було виносити просто. Так, сюди. А що ти тут робиш? Кемпер? Кемпер? Лови. А, ну, друзі, тут непогана така ничка. Ось чому він тут стояв. Він щось знайшов. Чувак шарить в цій грі. Так. Треба тільки дивитися, щоб ніхто ззаду не підійшов. Лови, лови. Ха, є. Так, друзі, давайте радарчика підключимо. Так, сюди. Оу, shit! Ви це бачили? Я його виніс через. Оу. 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 Лови, лови, лови. Так, давайте ще, друзі, радарчика підключимо. Друзі, а що тут за імбова позиція? Це що, зайшов сюди? А ну спустимося сюди, тому що я не знаю, там якась читерська позиція. Так, сюди. Просто я не знаю. Я виношу цих чувачків, я не знаю. Лови. Так, сюди. Так, що у нас є? Давайте радарчика підключимо. А, є. Виніс чувачка. Сюди. Сюди. Друзі, у мене EC 130. Так. Лови. Так, сюди, сюди, сюди. На. На. Оу, shit, друзі, я не знаю. Оу. Оу, є. А! Скільки я їх виніс? Це взагалі. Це законно взагалі? Скільки я їх виніс? Я відчуваю себе читером. Так. Лови. Привіт. Як в тебе справи? А куди ти йшов? За хлібом? Так. Ах, як він мене виніс, друзі, він читер 100%. Привіт. Ти куди? Так, а як на той балкончик зайти? Читерський. Мені здається, що там дуже крутий читерський балкончик. Так, включаємо wallhack. Привіт.
Чуваче, як в тебе справа? Так. Сюди. На, є. Фух. Друзі, я вже втомився їх вбивати. Так, сюди. Ой-ой-ой. Друзі, мене спалили. Сюди. Так, давайте зайдемо на інший балкончик. Є. Друзі, тут два балкончика. Так, давайте запустимо wallhack. Два балкончика, щоб можна було з одного на інший переходити, щоб тебе не спалили. Так, сюди, сюди. Ой-ой-ой. Друзі, ви це бачили, він якийсь про. Це про-гравець. Це він з Наві. До речі, хтось знає по цій грі є кіберспорт? Опа, AC-130 хтось ввімкнув. Підрубив. Ага, ну це без шансів просто. Він якийсь читер. Так. Сюди. Я сподіваюся, що він до мене не дойде. Так, сюди. У, мене зняли, мене зняли. Так, сюди, сюди, сюди. Так, підрубаємо wallhack. Таке собі. Так. Сюди, сюди, сюди. Так, а ти всі. Лови, лови. Так. Сюди. Сюди. О, лови. Так, сюди, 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 сюди. Так, тікаємо. У, yes. Винес. Так. Так. Як в тебе справа? Куди ти йшов? Привіт. Так. Oh, shit. Так, давайте підрубаємо wallhack. Так. Сюди, сюди, сюди. На. Є, друзі, це друга перемога просто. 75 кілів. Друзі, в мене є AC-130, але я не встиг його. Давайте ще раз зіграємо. Я не встиг його активувати просто. Так, в мене вже який 22 level. Так. А я щось можу якось його кастомізувати, цю зброю? О, друзі, дивіться, це просто імба. О, є глушник. Погнали. Oh, shit! Oh, shit! Друзі, приціл та глушник. Безкоштовно. Без реєстрації та смс. Oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit. Так. Ой-ой-ой.
Ну, друзі, тут не пощастило. Мені здається, що з глушником він трохи менше демеджу вносить, але тихіше стріляє. Треба подивитися. Так, ну, не так він виносить, як без глушника. Без глушника це зовсім якась імбова пуха. Глушник трохи портить картину, але все одно це дуже непогано, непогано. Тому що калаш це взагалі якесь гівно, гівно, гівна. Так. Може, на калаш якісь обвіси треба прицепити? Так, сюди, сюди. Лови, лови, лови. Так, сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Тихенько, тихенько, тихенько. В мене глушник. Друзі, в мене глушник. Опа, там чувачок заліз на... Сюди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Там чувак сидить. Так, давай, wallhack. Сюди. Друзі, мені потрібен AC-130. Так. У мене цей чувачок, напевно, зі снайперки попав. Так, є в спину. Як криса. Щур, пацюк. Тактика пацюка. Так, сюди. Друзі, ще 5 кілів і в мене AC-130. Так. Ще один чіт цієї гри — це AC-130. Так. Лови. Лови. Так. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Оу, shit, як я його в міліметр просто вистрілив. Так, AC-130. Так. Друзі, десь треба сховатися. Активуємо AC-130. Так, лови, є! Оу, shit, оу, shit, оу, shit, оу, shit. Оу, оу, воу, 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 воу. Як таке може бути? Як розробник дозволив взагалі цю штуку? Оу, оу, оу. Оу, shit. Друзі, я просто виніс просто пів мапи. Я не знаю. Так, сюди. Чувачок, чувачок, ти де? Лови. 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 Друзі, я розігрівся, мене, здається, не зупинити просто. Так, сюди, сюди, сюди. Де ти втік? Привіт, привіт. Як у вас справи?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, ну глушник. Глушник сильно ріже імпакт наш. Тому що, я не знаю, без глушника він сильніше виносив. Але. Може спробувати без глушника оцю модифікацію? Тому що глушник, мені здається, дуже сильно ріже урон. Привіт. Як в тебе справи? Так, сюди, сюди. Ти де? Так. Ага, на читерській позиції. Так. Привіт. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, тут 30 патронів, я не знаю, хоча б 45. Можна тут поставити розширений магазин на 45 патронів? Це буде просто, я не знаю, виніс просто. Так. Сюди, сюди. Давайте ще один AC-130. Давай, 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 давай. Та де ви всі чувачки? Що ж ви порозбігалися? Де? Де? Привіт, привіт. Сюди. Oh, shit, oh, shit. Як ця штука виносить просто, я не знаю. Що це таке? Може, її треба нерфити чи ні? Сюди. Привіт. О, як він мене вбив? Друзі, а, у нього аух. Друзі, аух це, по-моєму, це сама крута пушка, яка тут є взагалі. Так чи ні? Напишіть в коменти. Сюди. Привіт, привіт. Оу, yes, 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 yes. Друзі, знову виніс всю карту. Так. Знову в мене є AC-130, я його навіть не активував. Давайте Gun Games граємо ще. А подивимось, які пушки тут руляють. Так, MG36, це якийсь кулемет. Так. Друзі, поки що MP7 це якась імба, мені дуже сподобалось. Так, а давайте відкриємо ящичок. Кейс. Так, що у нас є? Опа, я скін на нього вибив. Так, ну давайте збираємо. Щоб погнали грати. Так, оу, shit, а що це було? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так, а на кришу можна залізти, ні? Привіт. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Друзі, цей калаш, він мені дуже не подобається. Я не знаю чому, може, на нього треба якісь обвіси вішати, але мені, ну, на перший погляд, ну, це просто якесь гівно. Так.
Ну, він сильно програє всім пушкам. Привіт. Так. Хтось бігає, бігає, бігає. Де, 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 де? Так. Shit! Це що, Deagle? Друзі, це Deagle. Опа. Так, він мене виніс. Так, пістолетик, пістолетик. А тут рандомно пушки даються, так? Oh, shit. Oh, shit. No scope. Ні, no scope не працює. Бум. Працює no scope. Бум! Друзі, ви це бачили? Ви це просто бачили? На! А ну йди сюди. Бум. Yes. Yes. Ви це бачили? Просто це skill. Це називається skill. Привіт. О, Фамасік. Так, я щас Фамасом не стріляв. Так, Фамас, Фамас, Фамас. Сюди. А ну йди сюди, куди ти тікаєш? Привіт. Так, що за снайперка? Автоматично, ні. Так. Пум, пум. Це він мене виніс? А, з АКМу? Yes. А це що було тільки що за зброя? Це AR-ка була чи що? Так, сюди. Дробаш. На! На! Просто виніс. А, сюди. Ух, дідова двохстволка. Ви це бачили? Oh, shit. А ну йди сюди, сюди. Та й... Друзі, ви це бачили, як він мансив? Він що, з Наві? Це якийсь Наві pro player чи що? Він просто мансив. Туди-сюди, туди-сюди. Я не міг його влучити. Так, сюди. Привіт. Це гівно по три стріляє. Я не знаю, на що вони цю пушку додали взагалі сюди. Привіт. Так, що це таке? П-90? У, друзі, це П-90. Перший раз П-90 стріляю. Так, ну непогано, непогано. Так, якась. Так, чувак, чувак, чувак. А тут чувак цей кемперить. Опа, друзі, в мене золотий керамбіт. На! Є, друзі, я його виніс з золотого керамбіта, і я перший. Фух, друзі, мені дуже сподобалось. Я не знаю, мені дуже подобається ця гра. Так, давайте ще Роблоксія. Так, друзі, а в мене відкрилась АВМ-ка. Так.
АВМ-ка в мене відкрилась. Так, ну давайте ще мені кейс якийсь дали. Ну давайте відкриємо його. Так. Ну, окей. Так. Так, ну що, погнали грати? Ту-ту-ту, так. Хапаємо MP7. Імбовий. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, сюди, сюди, сюди. Де, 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 де? Привіт. Привіт, привіт, як справи? Так, мансуємо, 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 щоб нас ніхто не побачив. Так. А, треба з них жетон збирати. Oh, shit, oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Так. Привіт. Так, куди, куди? Так, жетон. Оп. Сюди, сюди, сюди. Так, по мені хтось там стріляв. Ага. Ну, друзі, просто в крису зі спини. Ну, як це називається? Так, сюди. Сюди. А що ти тут робиш? А що ти тут? З АКМу мене зняли? З цього калаша? Як таке може бути? Так, сюди, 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 сюди. Де, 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 де? Так. Ай, він там десь далеко, далеко. Я його просто... Він дуже далеко, я його просто там не бачу. Так. Сюди. Ну що, привіт. Як в тебе справи? Добігався? Думав, що будеш бігати та все? Бігати та стріляти? Та йоли-пали, чому? Чому всі на мене? Так. Ну тут треба таке враження, що треба більш далекобійну зброю. Так, сюди, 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 сюди. Так, забралися сюди. Вони десь всі тут сидять. Привіт. Так, це сюди. Жетончики збираємо. Так, скільки у нас вже жетончиків? Ой-ой-ой. Так, якийсь чувак. А, з чого він мене зняв? З пістолетика? Так, підрубаю. Так, треба десь забіжати та підрубати волхак.
Тому що це, ну, просто не діло. Без волхака грати. Так. Сюди. Бачите, підробив волхак і зразу пішло. Одразу пішло. Так, є. Жетончик. Привіт! Як в тебе справи? Так. Ще жетончик. А чому ці чувачки жетончики не збирають? Вони не знають, чи що? Про жетончики. Так. Сюди, привіт. Де ти побіжав? Сюди. Привіт. Так. Привіт. Oh, shit. Привіт. Як в тебе справи? Привіт. Сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там хтось по мені лушпарить. Хто, хто, хто? Це ти був? Ні, це не він був. Це він був. Дамочка, а куди ви йдете? Oh, shit, мене вбили, так. О, друзі, ви бачили, з мене золотий жетон падає. Так, це тому що я вбив багато чи що? Так, привіт. Як? А у нього якась пушка фіолетова. Зрозуміло, зрозуміло. Так. Чувачки, що це таке? Так діло не піде. Так, сюди, сюди. Сюди. Так, це наш? Де вони там? Є, лови. Так. Чувачок, привіт. Як в тебе справи? Як життя? Чим займався? Так. Сюди, сюди. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Привіт! Оу! Знову цей чувак. У нього якийсь скар. Мені здається, що це непогана зброя. Вона фіолетова. Це якась не дефолтна. Не low level зброя. Так. Сюди. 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 Так, збираємо. Так, друзі, у мене вже скоро буде AC-130. Це легальний чіт. Так. Сюди. А чого вони не збирають жетони? Вони не знають, що їх треба збирати, чи що? У мене таке враження, що вони не знають, що їх треба збирати, ці жетони. Сюди.
Так. Куди ти там йдеш? Так, мені треба патрончики взяти. Кого там стріляєш? Oh, shit. Oh, shit. Друзі, там багато цих чувачків. Oh, shit, в мене закончилися патрони. Сюди. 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 Так. Так. Де він? Де він? Де він? Він обійшов. Так, друзі, запускаю AC-130. Бум! Тух, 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 тух. Oh, shit! Друзі, це просто, я не знаю. Це виніс просто. Як розробники таке взагалі добавили? Оу. Ви це бачите просто, я не знаю. Це. У-ху-ху-ху-ху! Я там виніс 10 чувачків просто одним пострілом. Пекс. Ну що, привіт. Привіт, як справи? А в тебе як справи? Так, сюди. Так, друзі, я розігрівся. Мене просто не зупинити. Так, привіт, привіт. Ну, ви це бачили? Так. Жетончик. А може жетончики хтось буде збирати чи ні? Чи не цікаво? Сюди, сюди. Так. Сюди. Так, сюди, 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 сюди. Йдемо сюди. Так, ось там хтось був. Я бачив, я бачив, я бачив. Ти не Так, все. Я ж сказав, що ти від мене не скритися. Так, ще чувачок. Привіт. Чувачок. Ти просто не втечеш. Ти теж. Оу-воу-воу-воу-воу. Друзі, мене чуть не винесли просто, я не знаю. Товпою 2 в 1. Так. Ай-яй-яй-яй-яй, він мене виніс, в нього МП5. Мені здається, МП5 теж непогана зброя. Так. Ну, мені здається, що тут все непогана зброя, окрім калаша. Так. Що мені здається, що калаш — це гівно рідкісне. Я не знаю, може на нього якісь обвіси треба навішати, то буде краще. Або буде дуже круто, але не знаю. Так просто в дефолті це повне гівно.
Просто подивіться, як ця штука виносить. І як калаш. Калаш взагалі нікуди не попадає. Оу-воу-воу-воу-воу-воу. Так, все, ми перемогли. Ну що, друзі, отак ми сьогодні пофанилися. Мені дуже сподобалося, дуже круто, мені дуже сподобалася ця гра. Пишіть, яка пушка саме імбова. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть коменти, ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та всім до побачення!